Всім привіт! Мене звати Аня Гресь, я є офіційний блогер Євробачення. Багато хто дає обіцянки, але не всі люди їх виконують. І от Женя Галич не такий, він сказав і зробив. Саме перед фіналом національного відбору Євробачення Женя пообіцяв у разі своєї перемоги на конкурсі дати безкоштовний концерт на КПІ для всіх, хто його підтримував. І от сьогодні, 26 березня, ми на площі Знань, де скоро відбудеться довгоочікуваний концерт групи O.Torvald.
Мы сегодня на площади знаний КПИ на концерте группы O.Torvald. Пацаны обещали концерт, пацаны сделали. Зашибись.
О, нормально. А ти зараз голова студради, ні?
Да, глава студсовета КПИ.
Да?
Да.
Точно?
Да.
А, <laughs> привіт. Які були проблеми при підготовці цього концерту?
Ну вот, какие были проблемы? Во-первых, безопасность. Вот мы перенесли дату, потому что переживали за безопасность КПИшников, и поэтому в целях безопасности перенеслась на неделю, получилось. Вот, буквально так, на неделю.
Ви підшуковували персонал, який зможе стримати товпу.
Сегодня здесь есть полиция, ТНДшники, служба безопасности.
Товпу, натовп.
И мы надеемся, все будет максимально безопасно и круто.
Ти можеш комусь вломити?
Если надо будет, я попытаюсь.
Добрий день! А ви любите групу O.Torvald?
Наші люди всюди. Наші люди всюди.
Ви на O.Torvald спішите?
Да.
Да? Круто! А які ви пісні знаєте?
Я многие, я их написал.
А, я ж смотрю, что вы очень похожи на Торвальдовского такого чувака.
Свои знаю песни.
А можна наспівати щось?
Наши люди всюди.
<laughs> Дякую. Скажи, будь ласка, ти сьогодні прийшов на O.Torvald?
Так, звичайно, я прийшов на O.Torvald.
Ти любиш їх творчість?
Я люблю O.Torvald ще з 2013 року, ще до того, як вони виграли відбор.
Як це стало мейнстрімом?
Так.
<laughs> Розкажи, будь ласка, як так сталося, що ти, на відміну від багатьох голослівних людей, все-таки виконав свою обіцянку і зробив концерт?
Ми ж пообіцяли.
Угу.
І публічно пообіцяли.
Угу.
Нас би звинуватили.
Так багато хто так робить і нічого після цього не робить.
Але ми ж не багато хто.
Так.
Не знаю. Просто так сталося, що ми змогли домовитися. Повірте, це вартувало дуже-дуже важкої праці і дуже довгих переговорів з місцевою владою, з ректором.
Угу.
Всі були максимально обережні і перенесли один раз концерт, і погода нам заважала, і ми не могли знайти достатньої кількості грошей.
Угу.
Це дуже дорого виявилось.
А хто це все оплачував?
Тепер вже ми. <laughs> Ну, але ми мали це зробити. Як кайфово розуміти, що це все робиться для тебе. Тобто це не якийсь просто фестиваль там, або свято міста, це наш концерт.
Угу.
Люди, дивись, скільки їх.
Да, вже сходяться взагалі.
Люди натовпами, вони їдуть в метро. Мені телефонували, що безліч купа людей цілими колонами йде по проспекту Перемоги.
Там з плакатами стоять, чекають на тебе, так.
Да? Серйозно? Клас. Ну це так круто просто.
Ви вже почали готуватися до виступу на Євробаченні?
Да, постійно, щодня якісь там постановки, якісь там різні речі. Ну, багато всього відбувається, там розкадровка, там сторіборди, багато всього, і ми намагаємося там щось суміщати з повсякденною своєю діяльністю.
Угу. П'ята година, на площі купа студентів, які прийшли підтримати O.Torvald на їх концерт.
Реально песни очень классные, текст со смыслом, музыка драйвовая, да, и солист няшечка.
Ти вдягненою йдеш в холодний душ, ховаєшся в екрані.
Наші люди всюди ту-ту-ту-ту.
Ти наші люди всюди.
Можеш?
А це самий маленький фанат групи O.Torvald. Буде майбутній рокер. Да. Яку ти пісню знаєш O.Torvald?
Не вона, крик, почуття, радіомережі. У мене список є, на самом деле.
Вау!
А ти що сьогодні тут робиш?
Я офіційний блогер Євробачення. Все.